Адвокатів забули, об этом надо тоже дать заявление непосредственно. Вымогали, вымогали у врача оригинал меди- медицинского дела.
Не имею права.
Не имеют, да, оригинал, то есть каким образом лечить человека после изъятия, непонятно. Пытались, пытались получить э, доступ к человеку. Э, Привели людей, смотрите, с- э, зафиксируйте, пожалуйста, привели людей э, с Бондарского, Бондарского переулка для назначения экспертизы. Человек без сознания лежит в палате. Понимать значение данных действий не может. Уведомлены, следственная группа уведомлена об этом в письменном виде. Реакции никакой, то есть. Вот, по, это как бы группа. Так, давайте дальше ж працювати. Що у нас далі? Які ви нам надаєте?
Далі не вам документ.
Да, які надаєте ви, ви нам документи?
Це вже не вам. Поки що вам більше, більше нічого.
Тобто ми до завтра, до дев'ятої ранку прощаємося.
Ви можете бути вільні.
Що ви тут, що ви, з якою метою зараз залишаєтесь в приміщенні біля мого підзахисного? Для проведення яких слідчих дій? Чи знаєте ви, що е, присутність захисту на його вимогу, яку я вам офіційно заявляю, обов'язково? Присутність при проведенні будь-яких слідчих дій.
Можете бути присутні. Якщо хочете, можете бути присутні.
Скажіть, будь ласка, чи е, ініційовано та чи призначено вами проведення експертизи мого підзахисного під відеозапис? Скажіть, будь ласка, чи е, ініційовано, чи призначено проведення експертного дослідження мого підзахисного?
Так.
Так, скаж...
Ні, так що не призначено.
Майже.
да. Скажіть, будь ласка, якщо так, хто експерти?
Ну ви ж ознайомились з ухвалою.
Я не ознайомився з ухвалою.
Що ви...
Ухвала про проведення...
Ви мені розписку писали.
Ви ж зробили фотокопію цієї ухвали.
Скажіть, будь ласка, ви, ви повідомили о- орган самоуправління Раду адвокатів про
Да, про проведення.
Де це написано, що ми повинні повідомляти Раду і у яких випадках ми повинні це робити?
будь-які дії відносно адвоката? Холодняк. Есть.
У яких випадках?
Зараз.
Ми нікого не затримуємо і
Ну, красненький нажимаешь.
Всі слідчі дії щодо адвокатів мають проводитись.
нічого не робимо.
О, де це написано?
Де це написано?
Ні, ви ознайомили, вельми шановний слідчий, стаття двадцять третя.
Де це написано? Що всі слідчі дії, немає там цього двадцять третьої
двадцять третя закону про адвокатуру,
Яка
статті.
дванадцятий
Яка
частина, пункт?
пункт, дванадцятий пункт,
частина, який пункт? Що там написано?
Що там написано?
частина перша, що е, при проведенні затримання, обрання запобіжного заходу інших процесуальних дій має бути присутній, е, має бути присутній е, представник Ради адвокатів.
На які? На які?
Скажіть, будь ласка, ви надали клопотання про надання згоди про залучення для проведення медичної експертизи. Які, так, е, який склад експертної групи? Хто експерти? Чи можете ви повідомити?
Ще раз вам кажу, ми не затримуємо Бугая, не проводиться його затримання.
Ні. Стосовно проведення експертизи, я вимагаю, щоб було забезпечено мою участь в цій процесуальній дії.
Добре.
Скажіть, будь ласка, який експертний склад е, людей?
От почекайте, ми поки що нічого не проводимо.
Якщо ці люди, які зараз, які вдень намагались заволодіти медичною документацією без жодних підстав, які намагались провести експертизу всупереч встановленому порядку, без ухвали суду, я цим експертам не довіряю. Я заявляю відвід, я прошу назвати їх прізвища, тому що вони...
Відводи будете У суді, шановний пан адвокат.
Слідчому відвід за вісімдесят п'ятою заявляється слідчому.
Також і слідчому, будь ласка.
Слідчий передає цей відвід на розгляд слідчому судді. І ми це питання зараз, завтра будемо вирішувати в суді.
Це ваше право. Добре.
Тому, будь ласка, назвіть прізвища людей, які намагаються зараз провести експертизу, для того, щоб я міг...
Ніхто не заперечує. Експертизу не проводять ще.
З якою метою експерти зараз перебувають в приміщенні лікарні?
З метою виконати ухвалу суду.
Яку саме? Про проведення, про проведення експертизи.
Ну ви ж знаєте.
Давайте, будь ласка, формуємо, скажіть, ознайомте мене зі складом експертної комісії. Який склад і які прізвища цих людей? Хто входить в склад, чи включений до комісії лікар, чи включений...
Ми не повинні повідомляти вам експертний склад цієї комісії.
Ви повинні, тому що в мене є право заявити відвід цим особам.
У вас є право заявити відвід, ви можете використати це право.
Да. Так, добре, добре. Проходимо до експертної групи. Зафіксували, слідчі відмовились. Да, будь ласка.
Право. Чем, чем, чем это регулируется? Подождите, чем это
Будь ласка.
Я что объясняться должен?
регулируется?
Я же попросил отойти и все.
Да, вы должны объясняться, потому что если, если, если вы являетесь официальным лицом, если вы, если вы, секундочку, являетесь официальным лицом, то будьте любезны, вы
Ні, а ми так. Це представник Ради адвокатів. Він зобов'язаний, зобов'язаний.
Вы мне мешаете сейчас работать.
обязаны.
Я, ви не, ви не працюєте, ви вчиняєте тиск на працівників лікарні.
Я в вашу діяльність не втручаюся.
На какого працівника політика? Какой тиск? Объясните мне, в чем тиск?
От стоїть лікар.
В чем, объясните, в чем?
Тиск в тому, що ви змушуєте виконати незаконні вказівки, а саме надати оригінал документу.
С чего вы это взяли? С чего вы это взяли?
Тому що я був присутній, є відео.
С чего вы взяли? Вы не слышали разговора, который мы ведем.
Я чув розмову безпосередньо слідчого з лікарем, під час якої він, посилаючись на нібито якусь ухвалу, ну, зафіксована, і на...
Так вы Зачем вы, зачем вы сейчас, зачем вы сейчас говорите неправду? Вот объясните мне. Дайте я поговорю с врачом, пожалуйста.
Про що? Всі розговори, а про те, що вчиняється тиск сьогодні після подій, після подій, які...
Вам оно зачем? Рабочий? Вы что, адвокат врача? Вы что, адвокат врача? Вы мне объясните, вы адвокат врача?
Я адвокат Бугая.
Общество по-другому.
Ну так и общайтесь с этим
Вы, вы, подождите, вы ща, вы
Було,
Бугаем.
ща, вы сейчас запрещаете находиться...
вже було направлено на слідчого телеграму.
Подождите, а каким образом вы сейчас запрещаете находиться в, э, в коридоре?
Да.
Со всеми
Да.
Это общее место.
вопросами приходите, пожалуйста, на прием.
Так, будь ласка, які у вас звернення?
Да нет, не надо отправлять куда-то приходить.
У вас є письмові звернення до лікаря?
Нет.
Немає. Які суть питання?
Вы мне мешаете сейчас общаться с врачом.
Що ви хо... Про що? Лікар бажає?
Вы мне мешаете общаться с врачом.
Лікар бажає з вами спілкуватися?
Вы что, адвокат лекаря? Я вам что, объяснять это должен?
Я, я адвокат, і тому що сьогодні в день відбулись
Я что, вам должен объяснять, уважает лекаря, не
Хочете лікаря
завідомо,
уважает?
підставить?
завідомо незаконні дії.
Перестаньте создавать.
Про це вже дана телеграма щодо недопущення
Ми не дамо.
Я вам еще раз мешаю, я объясняю.
подальшого тиску на лікарів лікарні.
Вы мне мешаете работать.
Робота в чому заключається? Яка зараз слідча дія?
Я вам не обязан сейчас пояснять, вы не являетесь лицом процессуальным здесь, чтобы я вам что-то пояснял.
Я, я є процесуальна особа, я захисник,
Он громадянин України для початку.
Ну и что, что он
я захисник Бугая.
И что?
Зараз проводиться
Что такое?
Покажите мне, где,
слідчі.
А в чем проблема?
где ордер? Да ни в чем проблема.
У мене не угода, в мене ордер.
Обезьяна.
Я допущений в якості захисника.
С чего вы вообще решили, что я буду по этому поводу?
Так, якщо не по цьому поводу, які питання ви маєте до лікаря? Я можу виписати зараз ордер, я допущений до участі в справі в якості захисника особи.
Ну так выпишите ордер. Выпишите мне ордер, чтобы я понимал, кто вы.
Давайте, хто, хто ви в такому випадку?
Секундочку, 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 секундочку. Никто не
Хто, хто ви?
Ну вы же решили ордер выписать.
Скажіть. Ні, я, ви, я на- напишу ордер, в мене є бланк.
Ну так
А вы
Подождите, сейчас, сейчас, секунду.
выписывайте.
себя нормально чувствуете?
Не-не-не, э, э, Виталий, никаких ордеров никто еще не
Может, вам таблетку? Не? Я вижу. Врачу он
Ні, я покажу
выписывает.
плохо уже.
договір.
Давайте, давайте мы определимся, кто это.
Скоро самого врача придется лечить.
Договір.
Давайте, давайте мы определим, ничего не вы, никуда не выписываем.
А я не виписую, я при-
Вот следствие.
Мы определяемся, кто это.
пред'явлю. Я пред'явлю.
Останавливай.
Так, шановні, не треба, не треба неформальних розглянули.
Дениса Бугая довели.
От мой ордер.
Хорошо, я рад за вас.
Да.
Тиск. Це факт фіксації.
Так, в чому питання? Скажіть, будь ласка, в чому до лікаря питання? Чому вчиняється тиск?
Я что, обязан объяснять нарушение?
Да, ви зобов'язані, тому що я адвокат, я адвокат Бугая.
Вы что, адвокат лекаря? Вы адвокат лекаря. Так и защищайте Бугая.
Протягом дня вчиняється
Я вас еще раз идите,
Это его,
протиправний тиск.
да?
Так, давайте,
Перестаньте
это, это его лечащий врач, Бугая.
давайте. Да. Це лікуючий врач Бугая. Які питання, які слідчі дії, чи є ухвала суду, чи є запит про витребування документів? Що, про що зараз іде мова? Хто ви? Представтесь, будь ласка, назвіть свою посаду, відношення до справи. Є слідчий. Яке відношення до справи, яка зараз розглядається, маєте ви особисто? Скажіть, хто ви є? Представтесь, будь ласка. Зараз присутній представник Ради адвокатів. Я офіційно звернувся до Ради адвокатів з заявою про грубе порушення прав захисту е, членами слідчої групи в да- по даній справі. Уповноважений з прав людини звернувся з заявою про вчинення злочину.
Я вам не мешаю, может, я пойду там подожду, пока вы закончите тираду.
Рафальська, голова Ради адвокатів, звернулась, звернулась до Генеральної прокуратури. Чому протиправні дії вчиняються здійснюючи?
Я вас не слышу, пойдемте.
Які, які дії, хто ви? І які процесуальні дії вчиняються вами зараз?
Я вас плохо слышу, подойдите, пожалуйста.
Чому вчиняється тиск? Я десятий раз питаю.
Давайте еще, давайте еще отойдем чуть-чуть. Я вас прошу, давайте еще отойдем.
Зараз.
Коридор большой.
Я прошу суспільство фіксувати, фіксувати ці дії, які будуть використані в подальшому для притягнення винних до кримінальної відповідальності.
Сообщили в райотдел об этом?
Да.
Нет, так в дежурную часть сообщили. Дежурную часть не сообщили.
В райвідділ зараз я прошу вас, як осіб, надати пояснення. Да. Да, я прошу надати пояснення стосовно порушень, які зараз відбуваються працівниками.
Я что, обязан давать пояснение?
Подано
Я не пойму. Что вы говорите?
працівникам міліції.
Я что, обязан давать пояснение? Или вы керуете милицией? Я что не пойму, чего вы как?
Працівникам міліції.
Ну что вы, кем вы керуете сейчас?
Я тому що протягом дня я хочу, щоб не вчинявся тиск.
Что вы хотите от меня? Что вы от меня сейчас хотите?